Яка стратегія України щодо критичних копалин? Чому канадська Black Iron може залишити Україну? І як країни G7 хочуть зупинити Китай? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Поїхали! Житомирська область може стати ключовим майданчиком для інвестицій у розробку рідкоземельних копалин. Про це говорили 24 вересня у Києві під час форуму United by Mining. Голова області Віталій Бунечко нагадав, на Житомирщині зосереджені 80% українських запасів титану. Унікальне родовище берилію, майже всі запаси кварцитів, а також більшість облицювального каменю, лабрадоритів і габро. За його словами, регіон може не лише експортувати сировину, а й створювати повний цикл переробки від концентрату до спеціальних сплавів. Це нові робочі місця, інвестиції та сучасні технології. Житомирщина має і транспортні переваги. Тут планують розвивати індустріальні парки «Житомир-Схід» з авіахабом та «Коростень» із залізничним логістичним центром. Бунечко наголосив, область готова приймати інвесторів і вже довела, що здатна забезпечити сприятливі умови для бізнесу. А я від себе хочу сказати, ми запрошували на наш форум майже всіх голів обласних військових адміністрацій. Але Житомирська область виявилась найактивнішою, найпрогресивнішою. І я сподіваюся, що в наступному році на форумі United by Mining ми будемо бачити майже усіх очільників областей з інвестиційними побажаннями та готовністю залучати бізнес до розробки тих чи інших критичних або будівельних корисних копалин у своєму регіоні. Black Iron може залишити Україну. Канадська компанія Black Iron, яка має на меті розробити Шиманівське родовище в Дніпропетровській області з покладами залізної руди, заявила про можливий вихід з українського ринку. Про це повідомив гендиректор Павло Комарицький під час форуму United by Mining. Він пояснив, якщо компанія не зможе продовжити спеціальний дозвіл на розробку, то припинить фінансувати проект. Попри це, Black Iron поки лишається в Україні і намагається виконати всі вимоги для продовження ліцензії. За словами Комарицького, вже 10 років компанія намагається отримати необхідні земельні ділянки. Зараз має лише близько 200 гектарів, тобто 10% від потреби. Цього достатньо для старту видобутку, але недостатньо для будівництва повного циклу переробки. Він також запропонував продовжувати спецдозволи на час дії воєнного стану та ще на 2, а то й 3 роки після його завершення, адже війна є форс-мажорною обставиною і вона не закінчилась.
У Верховній Раді підтвердили, питання вже обговорюється. Голова комітету з екологічної політики Олег Бондаренко заявив, що готується рішення про продовження спецдозволів. І у разі економічного обґрунтування цей термін можуть збільшити. А що означає у разі економічного обґрунтування, якщо вже 3 роки йде війна? Отже, 3 роки і плюс стільки ж часу, стільки вона буде тривати. Логічно. Але компанія Black Iron попереджає, без продовження спецдозволу компанія піде з України. У Раді готують механізм, щоб продовжити ліцензії щонайменше на 2 роки після війни, ще раз повторюсь. Але це є недостатньо, що є тих 2 роки, що немає. Бо ще раз нагадаю, що війна вже йде четвертий рік. Мінекономіки представило стратегію для критичних мінералів. Міністерство економіки підготувало чернетку документу щодо видобутку та переробки критичних мінералів. Його презентували на форумі United by Mining в Києві. Заступник міністра Андрій Телюпа пояснив, головний акцент має бути не лише на видобутку, а на переробці та товарному виробництві. Зараз уже є близько 20 інвестпроєктів загальною вартістю понад 2 мільярди доларів. Інший заступник міністра економіки Єгор Перелигін розповів про інвестиційний фонд, створений після угод США. Він бачить фонд як інструмент залучення довгострокового капіталу та гарантію стабільності для інвесторів. Фонд може навіть виступати покупцем критичної сировини або каналом для укладання контрактів з великими споживачами. Нині інвестиційні протоколи ще не затверджені, але це має статися протягом 2 місяців. Тоді інвестори зможуть повноцінно співпрацювати з фондом. І паралельно Україна робить ставку на переробку критичних мінералів і залучення понад 2 мільярди доларів інвестицій, про що говорив Андрій Телюпа. Новий фонд має стати гарантією стабільності та довіри для партнерів. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. Адже ваші коментарі допомагають просувати україномовний контент саме в добувній галузі. Держгеонадра повідомили, запаси критично важливих мінералів в Україні актуалізовано та верифіковано. Звіт опубліковано на Державному геологічному порталі. Перевірка виконана у межах Ukraine Facility з 2024 по 2027 майбутній рік і проведено за міжнародною системою РК ООН. Це робить дані прозорішими та зрозумілими для інвесторів. Тобто фактично весь світ говорить однією геологічною мовою. Класифікація спирається на три категорії: Е – економічні, соціальні та екологічні умови, F – технічна готовність проєкту, G – геологічна достовірність ресурсів.
У звіті охарактеризовано базу родовищ і ділянок із покладами, зокрема алюмінію, бариту, ванадію, германію, графіту, заліза, золота, літію, марганцю, нікелю, рідкіснометалевих і рідкісноземельних руд, титану та циркону. Підкреслюється ресурсна сила України серед світових лідерів за марганцем, титаном і графітом. Мета – інтегруватися у глобальні ланцюги постачання та підсилити сировинну безпеку Європи. Тим часом сильна сімірка G7 розглядає цінові бар'єри для рідкісноземельних металів. Разом із Євросоюзом обговорюють запровадження мінімальних цін на рідкісноземельні метали, щоб зменшити залежність від Китаю. Про це пише Reuters. Рідкоземельні елементи потрібні для смартфонів, електромобілів, турбін і оборонних технологій. Їхнє видобування дороге, а переробка складна. Сьогодні Китай контролює понад 90% світових потужностей з переробки і фактично визначає правила гри на ринку. Лідери G7 зустрілися в Чикаго, щоб обговорити, як уникнути надмірної залежності. Серед варіантів – запровадження цінових підлог із держсубсидіями. Цю модель уже тестують у США. Географічні обмеження на постачання з окремих країн, навіть ідея вуглецевого податку на китайський експорт залежно від обсягу використання викопної енергії. Канада підтримала підхід США, Австралія теж розглядає власний механізм ціни. Західні країни побоюються повторення ситуації, коли Китай уже використовував свою монополію і вводив обмеження на експорт. Це створює ризики для європейських виробників, які можуть залишитися без критичної сировини. Ми пам'ятаємо 17-й рік, 18-й, 21-й і знову історія повторюється. Як вважаєте, яка новина стала найважливішою за тиждень? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі, як ми з вами.